Нам відомо, що на даний момент розпочалися такі заходи з виведення частини російських підрозділів на територію Росії з Білорусі після завершення підготовки. І раніше ми повідомляли, що на території Білорусі знаходиться близько чотирьох тисяч російських військових. Після цих заходів, які зараз розпочалися, їхня кількість ще знизиться. І за нашими даними, з Білорусі вийде близько двох тисяч російських військових, які Росія в подальшому планує залучити до бойових дій на сході нашої країни для посилення свого угрупування. Кордону з Молдовою на Придністровському сегменті Україна також приділяє значної уваги, як і кордону з Білоруссю, а також кордону з країною-агресором, бо ми розуміємо, що Придністровський сегмент – це також територія, яка знаходиться під впливом Росії, але на даний момент якихось провокацій або загрозливої ситуації на цьому напрямку ми не фіксуємо. Там немає достатніх сил, які б могли здійснити вторгнення на територію України. Звісно, що цю територію Росія може використовувати і для провокацій, тому цей напрямок також вже укріплений для того, щоб всі сили оборони України, які я зазначав також вище, це і Державна прикордонна служба, Збройні сили, Національна гвардія, мали всі можливості для контролю за цим напрямком і протидії будь-яким провокаціям, якщо такі відбудуться.